На годиннику 16:07 і мені нічого робити. Та в мене є цей перець чилі. Отже, як ви вже зрозуміли, у цьому відео я буду їсти цей жахливо пекучий перець чилі. Отже, я починаю. О! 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 М! О! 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 А! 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 Як пече! А! А! Робіть ось так. Отут. А також підписуйтесь на мій канал ось тут. Та залишайте коментарі тут. Це був Скажений Сліпарик.